На поточний момент аварійних графіків по Україні немає вже з вчорашнього дня. Сьогодні застосовуються тільки графіки обмеження потужності для промисловості. Саме для промисловості аварійно є відключення внаслідок влучань ворожих дронів по об'єктах енергетики, але це не графік. Ситуація поступово покращується. Наші колеги, які займаються генерацією, займаються відновленням об'єктів генерації, і на поточний момент досить багато об'єктів включено в роботу. Продовжується робота по відновленню. Імпорт відбувається кожного дня, але, на мою думку і на думку Укренерго, цей імпорт є недостатнім. Саме через це сьогодні введені з шостої до двадцять другої години графіки обмеження потужності для промислових підприємств, тому що потужності в енергосистемі все ще не вистачає після російських ударів, і потужності наших, наших інтерконекторів було б достатньо для того, щоб забезпечити промисловість імпортної електроенергії. І в промисловості є така можливість, відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо направленого імпорту. Якщо забезпечити шістдесят відсотків власного споживання імпорту, то такі об'єкти відключатися від електропостачання не будуть. Населення зараз є найпотужнішим споживачем електроенергії в енергосистемі України. І саме населення своєю поведінкою може досить сильно допомогти енергетикам в цей період осінній і також зимовий, змінивши свою поведінку, знизивши своє споживання, не включаючи одночасно потужних електроприладів енергоємних, відключаючи світло там, де воно не потрібно. І саме це дозволить допомогти енергетикам і всій державі працювати в цей важкий період. Ризик повернення є, мабуть, постійно, тому що війна не закінчилася, атаки по об'єктам енергосистеми тривають, але енергетики зі своєї сторони роблять все можливе, щоб цих графіків не було. І як енергетики з Укренерго, так і з генеруючих компаній продовжують відновлювати свої об'єкти для того, щоб забезпечити тепло і світло для всіх громадян України.